Друзі, всім привіт! Не- Недавно засняв відео, там, де відкривав подарунки на День Святого Валентина в Бравл Старс. В мене накопилося багато блінгів. І я вже вибрав скін, який я буду купляти. Це буде скін на Сту. О, каталог. Мені, до речі, сьогодні ще й джекпот попався триста цих жетонів, очки сили. Так, де тут Сту? Сту, Сту, де ти? О, нашов. І хочу я купити ось цей скін. Ну що, друзі, купляємо. Ура! Він мені нравится. О, ще й пін дали. Прикольно. Ще його зараз іспи... іспитаємо ще й. Так, де тут Сту? Ось. Планую його апати. Так, тренировка, погнали. Я, якщо чесно, в ньому не пробував грати, він мені просто нравится. А ну-ка. Оу. Прикол. Не, класний скін. Ну що ж, друзі, блінги будуть копитися на, леген... на міфічний скін. Ну, а я вам кажу всім bye.